Ви на каналі Читачка з тату дракона, і сьогодні у нас буде новий формат. Це влог. Ми їдемо в Київ, і сьогодні я буду зустрічатися із кучею своїх книжкових подружек. І хочу засняти вам це у влог. Що це за така класна музичка почала грати, поки я спала? This is love I say. Все, я проснулась, тишина закончилась, ти що, не понял?
Так понял.
О, тут поліцейські, по-моєму, всегда стоять.
Угу.
Скільки я фарбувалась? Хвилин 10 і все готово.
Не вірте їй, вона від Рівного нафарбовується.
Ми заселились тільки в 17:25, я зараз швидко збираюсь до дівчат, дівчата мене чекають, а я не зберуся. Это ужас. Оля, що мені делать? Короче, быстренько сейчас соберемося. День пердень сьогодні, ужасно. Добрий день, студія.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір.
Ми тут потрапили на цю презентацію книги.
Презентацію мого майбутнього блогу, тікток блогу.
Да.
Ні, він вже є, ну просто він слабенький. Дівчатки, у мене вже 90 підписників. Було 86.
Чуєш, оце зараз запам'ятай. І через рік у тебе буде 9 тисяч.
Да.
А ну, що ви тут цікавого бачили? О, я це, дивися, і знайомого. Всякі екліпси.
Я вирішила, що це дуже інтересно.
Ой.
Господи, no, no, no папарацци. Що це що одна тобі треба.
Блін, капець, що мені делать?
Що ти знову А то ось
Сколько?
А Даша Тисячі в Книголенд, пожалуйста.
Подожди, Даша, а де така книжка? Ну мені друге треба тут теж щось купити, у мене 900 гривень бонусів. Надо ще...
Ні, їй прийде оця дівчина.
Хто хоче щось купити собі, в мене...
Тут? Двері.
Да, щоб не потратити бонуси.
31 січня работає. Що ти будеш покупати 31 січня?
Ти на YouTube знімати?
Да, я ж горизонтально.
Здорово, подписники Кати.
А, нас
Підписуйтесь на Настенька.
Настя із майбутнього, привіт!
знімає скрита камера.
Нормально волосся.
Так от чуть-чуть.
Це Даша. А ти, кстати, бачила, що я тебе додавала на відео свого YouTube? Чи ти не подивилася?
Я ще не подивилась, у мене, блядь, день так всі от дні. Да, я плоха людина.
Плоха людина. Це плоха Даша, знайомтесь.
Я подивлюся. Купляєте.
Ми тут шукаємо книжки.
Нічого, Даша перестановку робила.
Ти прибирала?
Книжки навернула. Да.
Книжки. Супер!
Даша, не позіруй, може просто.
Вау! Добрий вечір.
А вон ще там.
А де всі дівчатки ділися?
Вот, раз, два, три, чотири, п'ять.
Ага, все тут, Танюшка. Що ви робите?
Ми вибираємо книги англійською мовою, щоб перестати.
Опять англичанки?
Да, в мене ж план на цей рік перестати бути sociable і почати бути про intermediate English, please. <laughs> Yes.
Ага.
І я.
London is the capital of Great Britain.
Of course. <laughs> I'm born in New York. <laughs> Я вам готова провести екскурсію. Дивіться, отут у нас основний зал, і тут у нас в основному бестселери або якісь новиночки.
Ага. А ви тут працюєте на станції? Станції, на станції.
Есть, я тут працюю за їжу. <laughs> Ось, будь ласка, бестселер, зверніть увагу.
Да, отлична книжка, я її обожнюю, обожаю.
Зверніть увагу. У мене, до речі, книжковий клуб буде.
По ній. О, да, я знаю.
Тут у нас зона з кавою, чаєм, смаколиками і всілякою, типа, мотиваційною і такою літературою.
Ага. Ага. Нонфікшн літератури.
Да.
Ви кричали?
Да, вообще-то.
А, а я чула, що тут.
Да, це ми кричали.
Продовжуємо екскурсію далі.
Так а де мій екскурсовод?
А, я тут.
<laughs>
Далі. По-перше, я не розказала про Стівена Гокінга.
Ого! Да.
Планую читати перший нонфікшн за Бог знає скільки часу. Коротше, поділюсь своїм враженням потім.
Будемо чекати.
Тут у нас темне фентезі, фентезі, дарк романи, все, що як положено.
Дівчатки, я хочу вам сказати, якщо ви їдете в метро і не хочете, щоб з вами знайомилися, читайте отаку книжку. Ні, я чужу людину.
Замішай добре просто його. Ні, я у Ангеліни. Вона дуже солодка врекала.
Нам дуже солодко.
Я не пойму.
Треба Воно так і є.
У мене вже тупо блендер включився. Да сироп треба розмішати.
Должен бути вже влог цікавий, щось. Зніми, як ви їсте.
Що ми їмо?
Да.
Да.
Девочки, приятного аппетита.
Покажи. А що це ти їси?
Це похльобка.
<laughs> А ми що, десь, ну.
Букблогера. Похлебка азійська.
Приятного аппетита. Сейчас принесуть. Я не завидую.
Отлично. На вигляд, звісно, воно не очень.
Да. Марія, їж. Нас, блядь, почекай.
Оце ми наїмося.
Та є. Я просто нічого не можу.
Ням-ням-ням. Давайте навалимо якусь музичку і послухаємо, щоб.
Дайте Марії роздуплиться.
Ой! О! Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя було би два віддала. Камера екшен.
У мене 90 підписчиків, я известный блогер, не знімай.
Одну,
І все можна, чого це? Я блогер.
Да.
Подождите, надо снять видео в зеркале всем. Здрасте. Девочки. Нас багато.
Давай.
Вау.
Guys, і у нас влог день другий. Я нещодавно, ну як нещодавно, я прокинулась давно. Я погано спала так, тому що, блін, мені було незручно, це не вдома, і, коротше, то все неважливо. Зараз я буду збиратись, і ми сьогодні зустрічаємося з дівчатами для того, щоб не знімати контентик, бо вчора в нас така була більш тусовочна штука, а сьогодні, а сьогодні ми будемо щось знімати. Але перед тим я хочу десь поїсти, тому що я голодна і мені треба випити вітамінки мої. Ось, пішла збиратися. Ми зараз хочемо вибрати книжку англійською, і я хочу Bending 13, Bending 13, Bending 13, 13, 13 англійською, чек.
Да.
Да. Ось, якщо вона буде, то ми її візьмемо.
Ми.
Я шукаю книжечку, як називається вона? Серед зливи глина. Коротше, Сабі Тахір, друга частина Серед зливи глини.
Ну, так, тільки друга частина.
Я, коротше, забула, як вона називається, вона вийшла тільки ось недавно, і я думаю, що я її тут візьму, тому що в мене є знижечки. А вона може бути підліткова. А може і не бути. А я не знаю, що там буде в другій частині. Коротше, ніде немає, офігенно.
Вот вона.
Де?
Друга частина.
Нашла, нашла. Мені дуже сподобалась перша частина, насправді я бачила, що її засирають, але вона класна, я вважаю. Так, і з знижкою, а ну посчитай, 620 мінус 25%.
Ну, в тебе буде 150 гривень з копійками.
Бо я молодіж. Я настільки молодіж.
Ти задовбала вже.
Ну, смішне слово. Як думаєте, скільки мені років, студія?
Та ти ще школу, дай Бог, щоб закінчила.
Опа, це по умственним критеріям. Третій день.
Життя в автомобілі.
<laughs> Да. Ми втомилися, ми вже хочемо додому в свій Тернопіль любименький. Зараз їдемо пообідати і вже скоро будемо вдома, через скільки часу.
Ну, я думаю, що в Тернопіль ми будемо їхати довше, ніж з Тернополя.
Я сподіваюся, що це буде цікавий влог. А може і не буде, но я старалась знімати все. Ну, звісно, не все знімала. Ой-ой-ой. Смачнющенький обід в Деморе. Паста топ. Ось така краса. Зараз будемо тестити отаку штучку. Пахне жареною кавою.
Да ладно.
Блять, наче, якщо чесно, на смак наче макофі. Ти заварив собі чашечку і забув за неї, і потім такий: о, макофі, і взяв, допив, і оце оцей смак.
І забув.
А такого ви точно ніде не побачите. Піца в машині. Замовляйте.